Правая у меня здоровая, левая парализована.
Да мы вас ровно положим, просто нам сейчас вас надо.
Не, ну я понимаю, лучше.
Не-не, мы под вас носилки подложим просто.
Я понял, носилки лучше с правой стороны поставить.
Хорошо, давайте с правой стороны, давайте.
Тут лежи, не крутись.
Екіпаж Грек Деф відпрацювали. Було два влучання у подвір'я психологічного диспансеру. Ми допомогли евакуювати 62 пацієнтів з пошкодженого корпусу в непошкоджений. Серед них було двоє лежачих. Постраждалих не було, тому першу допомогу надавати не було необхідності. Тільки евакуація пацієнтів з одного корпусу в інший разом з персоналом.
Укриваю. Щоб він не замерз. Ти дивись акуратно. Проходиш?
Опа.
Що? Та ні, ну вже.